Зустрічайте, у нас сьогодні з'являється в продажу ось такий Ford Focus в кузові хетчбек. Машинка у нас десятого року, два літра бензин на автоматі. Дуже в гарнючому кольорі, на гарних дисках і на новій літній гумі. Е, Машинка в досить стильному такому обвісі, це такий закос типу під S T Ford. Е, Пробігу має сто шістдесят дві тисячі кілометрів. Машинка у нас офіційна, по кузову без підкрасів, вся в рідній фарбі. По салончику в гарному стані, не затертий, не порваний, звичайні тканеві сидіння, по комплектації двохзонний клімат, круїз-контроль, підігрів передніх сидінь, повний електропакет, автосвітло, датчик дощу також мається, мультикермо. Задній ряд сидінь ось так виглядає. Все в гарному стані. Багажничок, будь ласка. Доволі місткий. Ось ця наклеєчка Winner, що підтверджує, що машинка у нас офіційна. І, до речі, машинка більшу часу свого життя обслуговувалась на офіційному сервісі Ford. Тож, друзі, дану машинку ви можете забрати у нас за тисячу двісті доларів, це якщо у лізинг. І також не забувайте, що ми маємо послугу TRADE IN, тобто обмін нашої машини на будь-яку вашу. А знаходимося ми місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Тож чекаємо на вас.